В обласному центрі народної творчості відбулася презентація книги Тетяни Мартинюк та Олександра Богомольного «Автор невідомий» про історію та краєзнавство Могилів-Подільського регіону. Книга містить історичні факти, описи, унікальні фото з європейських архівів, де охоплений період до 1945 року.
Це розповіді очевидців. Тут немає придуманих, надуманих історій. Тут немає речей, які списані з радянських книжок, яких ви знаєте, що дуже мало є дійсного, дуже мало є правди.
Ми працювали над цією книжкою багато років, і ми зрозуміли, що почнемо ми з часу будівництва Могилівського замку, а далі вже хронологічно продовжували. І охопили вже і Другу світову, і її завершення. Наша донька записала відео, і ми хочемо продемонструвати, бо вона у нас писала рецензію і була консультантом нашої книги.
Аспірантка університету міста Регенсбург в Німеччині та уроджена могилівчанка. До вашої уваги пропонується книга «Автор невідомий» авторства Тетяни Мартинюк та Олександра Богомольного. В цій книзі автори детально описують історію свого рідного краю, Могилівщини, і одним із поштовхом до створення цієї книжки стала створена авторами Фейсбук-група «Могилів-Подільський. Історія міста сіл Поділля». Саме там їм вдалося вперше поділитися своїми напрацюваннями із громадськістю і зрозуміти, що ця тема також є цікавою і для інших.
Ми люди, які приймаємо рішення буквально за пару хвилин. Це так реально. От ми от за пару хвилин рішили написати книгу, ми за пару хвилин рішили створити перед цим групу, ми за пару хвилин рішили видрукувати і зразу рішили, де маємо друкувати. Отак от раз, і ми вже тут. Це ми відкриваємо світлину з першим зображенням Могилева-Подільського в гравюрі.
До нас було написано немало книг про наш регіон, але ми спробували подати це в новому форматі, зацікавити молодь, зробити це більш інформативно. Частину фотографій, які не мали місця на цій сторінці, на цій книгі, ми об'єднали в презентації. За допомогою QR-кодів можна переглянути ті чи інші світлини, які відносяться до населення Могилева-Подільського, вулиць Могилева-Подільського або інших частин регіону.
Що мені сподобалось з самого початку, це те, що автори поставили амбітну собі мету, і причому дуже амбітну мету – написати історію по-новому, по-сучасному, скажімо так. Присутність знакових людей, про яких навіть не згадували могилівчани. Мені дуже сподобалась згадка тут про Бориса Хандроса. Це людина, яка надзвичайно цікава як письменник і як краєзнавець. Він залишив надзвичайно цікаві спогади. І людина, коли читає про Бориса Хандроса, там поряд є QR-код, і можна почути його голос, що він особисто згадує. Це, ясна річ, по-новому, однозначно, це супер по-новому, тому що зараз надзвичайно мало таких книжок видається, наприклад. А свіжий погляд, я так розумію, аматорський, він, звичайно, книжку оцінить.
І ще вам от велике таке людське дякую за те, що ви от приватний підприємець, але ви не тільки за матеріальні здобутки, але і за духовні, головне, дбаєте, за свій народ, за свою землю, яка проживає в Могилів-Подільському, взагалі на Україні, і ви хочете цю історію зберегти для майбутнього покоління, для наших дітей. І за це вам велике, велике дякую і низький уклін. І я прошу, продовжуйте надалі і не зупиняйтеся.
Працюючи саме в відділі краєзнавства, щоб ви знали, що дуже багато людей приходять, саме користувачів, і що вони самі цікаве шукають? Вони шукають за свою маленьку батьківщину, як вони кажуть, от покажіть нам мені, будь ласка, з Могилів-Подільського або там чи з Бершадського району, покажіть мені саме ті, які видання, які є. І це сьогодні дійсно буде унікальне видання, ще добавлене до скарбнички нашої. Тому я дуже вам щиро дякую за таку вашу копітку. І це дійсно така нелегка справа, але ви її зробили в такий неспокійний час і знайшли кошти. І це дуже велика вам подяка.
Отак взялись і розкопали, і всім у книзі розказали про знахідки у ріднім краї, про те, що ми ще не знаємо, про місто Могилів-Подільський, мабуть, про загадки трипільські, про наш подільський славний рід, що Дністер переходив брід, що збудував те місто в чаші і залишив нащадкам нашим той унікальний Могилів, що дивиться в глибінь віків. Тут гетьманом став Сагайдачний, що на такий вже й необачний, що зайдам туркам раду дав, що з Криму їх повиганяв, не з брехунами москалями, а з низовими козаками. Про Гоголя і Дорошенка, що прокладали борозенку до волі й слави України через усобиці й руїни. Еге ж було, таке було, і згубилося б, і заросло, але ж знайшлися козаки з новітніх, що Мартинюки. Та ще, як пишуть богомольні, які взяли по волі вольній Знайшли в архівах, розшукали, у книжку отаку зібрали, щоб ми нарешті прочитали про Могилів, про родовід, про все, що залишило слід в історії, у поколіннях, у замірах і в устремліннях. Через віки прийшло до нас в ОЦНТ у добрий час.
Я знаю, що книги ще будуть. І будуть не одна. І я знаю, що ті сторінки, які ви ведете, якщо у вас зараз 6,5 тисяч підписчиків, то після цієї книги, я думаю, що у вас їх буде ще більше, тому що дійсно це сучасна книга.